Ну і перший символічний удар по м'ячу. Володимир Вадимович Пащенко виконає перший удар по м'ячу. Старший солдат, який захищає Україну на фронті з 2014 року. У 2022 році потрапив у полон, пробув у полоні 2 роки, 10 місяців і 17 днів, був звільнений у травні нинішнього року. Сьогодні він першим ударить по м'ячу. Велика шана і повага усім нашим захисникам і захисницям за те, що вони боронять нашу державу.